Вітаю, друзі, на своєму каналі і хочу вас запросити на невеличку відеопрезентацію мого авторського оракулу «Незламні». Це вже друга моя авторська робота. Перша моя робота – це оракул «Червона калина». Він створений на базі Ленорман, але в нашому автентичному українському стилі. Його огляд ви можете також подивитися на каналі. Посилання на огляд я лишу в описанні під цим відео. А зараз хочу вас познайомити з моєю другою творчою авторською роботою – це Оракул Незламні. Оракул створено повністю в моєму розумінні. У нього немає ніяких відомих систем. Це не Ленорман, це не щось інше, це повністю моя авторська робота в тандемі з художницею Вікторією Грохольською, яка, до речі, зі мною разом малювала червону калину. Оракул буде в ось такій коробочці. Зараз у мене в руках пілотний тестовий зразок. Тираж ще не продається. Лишились останні дні, і він піде у продаж. Зараз додруковуються коробки. Це тестовий зразок, наголошую, для того, щоб ви розуміли, як буде виглядати сама готова робота. Отже, ось така коробочка. Коробочка-книжка. Тут QR-коди на мою сторінку авторську в Інстаграм і на сторінку з продажу карт Таро, теж мою. І у коробочці ось такий оракул. Ось самі карти. Ось вони. І книжка до них. Карти тільки на українській мові, тому що я не планую з ними виходити на закордонний ринок. Ну, а якщо кому вже дуже забздіться, то й нехай перекладач купує собі словник. Колода ламінована з двох сторін, матове покриття. Ось вона. Зараз спробую якось налаштувати телефон, щоб було краще видно. Ось такий зворот, рубашка карт. Це ніби порваний папір, кульові сліди та сліди гусениць від танків та БТРів. Така стилізація. І ось самі карти. В оракулі 43 номерні карти, 4 карти для виявлення сезонів або часу і карта Blackout. Але давайте по порядку. Перша карта «Захисник». Це є збірний образ всіх українських захисників та захисниць, представників усіх родів наших військ, тероборони та поліціянтів. Це збірна карта.
Далі карта «Допомога». Вона представляє всіх небайдужих, всіх волонтерів, всіх, хто у важку хвилину простягає руку іншим. Тут і волонтери військові, і волонтери, які вивозили, і волонтери, які вивозили тварин. Тут теж збірний образ. Далі карта «Небезпека». Ну, тут просто можна не пояснювати, всі ми це бачимо. Тут карта «Укриття». Жінка зі своїми мопсиками на станції метро Олексіївська у Харкові. До речі, наголошую, всі фото, ну, крім цього, звісно, бо це взагалі не фото. Всі картинки мальовані по реальним фото. Тобто ці люди дійсно існують. Ця станція метро існує, там дійсно сиділа ця дівчина з дійсно цими собаками, у неї був червоний светр. Всі фото бралися з мережі, з вільного доступу, здебільшого з телеграм-новин і перемальовувалися. Янгол-охоронець – збірний образ усіх українських пілотів. Не тільки привида Києва, так би мовити, а й взагалі всіх тих льотчиків, які захищають наше небо, які загинули в боях за наше небо, або які досі літають і прикривають наші з вами дахи. Порятунок. Це карта присвячена всім працівникам пожежної служби та МНСникам, ДСНСникам. Але це теж реальна людина, це Сергій Ісаєв, харківський пожежний рятувальник, який ціною власного життя, мало не ціною власного життя, він живий, на щастя, лишився, рятував з-під завалів кошеня. Про всіх цих людей і всі події, описані в малюнках, написано в книзі, до цього повернемось. Далі, стійкість, та сама шафка й півник з Бородянки. Робота. Теж збірний образ усіх тих людей, яким доводиться працювати у цій війні, у ці надважкі часи. А особливо ця карта присвячена все ж аграріям, яким доводилося цього літа обробляти поля та збирати врожаї під невщухаючими обстрілами та по мінним полям. Надія. Ну, це лелека символ надії, вона прилетіла на згарище, тобто майбутнє таки все ж є. Вірність. Тут намальовано пса Крима на руїнах будинку в Дніпрі на проспекті Поля, в який влучила ракета, вбивши бабусю, маму та двох дітей з маленькою собачкою. Крим вив на руїнах їхнього будинку, але згодом десь через місяць і Крим сам вмер. Дитя. Цей хлопчик самотужки пішки з Запорізької області перетнув кордон зі Словаччиною.
Ну, розлука. Більшість українських чоловіків, дідів, братів, батьків саджала в поїзди або автобуси своїх жінок, дітей, свої сім'ї, не знаючи, чи їх побачиться ще. Це фото з вокзалу. Я не знаю, як звуть цих людей, це просто фото з вокзалу. Ну, фото зустріч. Військовий зустрівся зі своєю донечкою, коли прийшов у відпустку. Віра. Ця фотографія Ореста з Азовсталі облетіла майже весь світ, мабуть, або й не раз. Сонце теж збірний образ. Мається на увазі, що навіть після найтемнішої ночі на вас чекає світанок. Обов'язково. Біси дохнуть, сонце сходить. Друг. Тут зображений чоловік, який ніс свою стареньку собаку Кулю 17 кілометрів до кордону з Польщею, тому що собака вже похилого віку і не могла сама на своїх лапах дійти. Він рятував родину і собаку, сам лишився тут, а своїх близьких вивіз, виніс. Це карта ще з часів Майдану, боротьба, коли ми свідомо почали боротися проти кацапського режиму. Кохання. Весілля волонтерів у харківському метро. Наразі фото маємо на руїнах Палацу праці в центрі Харкова на площі Конституції. Теж реальні люди, про них ви теж прочитаєте у книжці. Гроші. Хлопчик зібрав 65 тисяч, співаючи, і відніс до Притули. Жінка Любов Плаксюк, перша жінка-командир артилерійського підрозділу. Лачен, який завжди збирає то на байрактари, то на підводні дрони, то ще на щось. Зооволонтер, актор серіалу «Слід». Постійно забуваю, як його звуть, чесно. Який вивозив з Київської області тварин. Теж про нього є обов'язково в книзі. Передчуття – це теж збірний образ усіх українських езотериків, магів, чаклунів, чаклунок, відьом, усіх тарологинь, оракулинь, не знаю, як нас ще назвати, усіх тих, хто воював і підтримував Україну на магічному, так би мовити, фронті, хто ставив захисти нашим чоловікам та жінкам на полях бою, хто намагався виявити, звідки летить, де буде удар, закрити небо і таке інше. Я сама майже щодня отак сиджу з картами, то старо наразі з цим оракулом, і намагаюся передрікти, де ж буде наступний удар і що таки нас з вами чекатиме. І всі ми так сидимо.
Чистота. Карта присвячена харківським героїчним комунальникам, які в ці надважкі часи прикладають максимум можливих та й неможливих зусиль для того, щоб тримати місто в чистоті, а містян у комфорті, який наразі майже неможливо досягти. Карта зцілення – це теж збірний образ усіх лікарів, парамедиків, госпітальєрів, всіх тих, хто рятує, допомагає, витягає. Всіх медиків, які загинули або які живі і лишаються на ноліку, лікуючи тих, хто не виїхав. І всім тим, хто рятує наших захисників і людей зараз у цивільних нормальних лікарнях. Страх, ну, я не знаю, чим ще можна нас налякати, окрім ядерки. Це вже просто пік пиздеця. Полон, звільнення. Це був один із наймасштабніших, один із перших обмінів, коли повернулися захисники Азовсталі, полонені жінки і таке інше. Теж про цю карту можна прочитати в книзі. Ну, повідомлення. Кожного дня ми з вами, перш ніж випити ранкову каву або вмитися, хапаємо телефона і перечитуємо телеграм-новини і боїмося отримати повідомлення від рідних, або навпаки надіємося. Обман, заміновані іграшки, заміновані предмети побуту на звільнених територіях. Ну, цього козла всі бачать, орк тягне унітаз, труси вкрав, і он повний навантажений БТР усього лайна, навіть вон будка, бачите. Це справедливість, коли в Іркутську впав кацапський літак, який ніс до нас свої ракети. Нехай вони теж пізнають, що це таке, коли тобі на голову смерть падає. Збірний образ ворога. Літак «Мрія», понівечений у Гостомелі. Вибір, коли майже всі ми з вами обирали лишитися вдома чи їхати кудись, лишитися з чоловіком чи рятувати дітей, і взагалі як жити і що робити. Ось дім, чоловік, автобус, діти. Карта «Дім», де від дому лишились лише спогади на порваному фото. І особливість оракулу – друга карта «Дім». Це дім, який лишився в минулому, якого вас позбавили, а це дім, який ви знайшли на новому місці. На цій карті намальована хата, в якій зараз живемо ми з сім'єю, де ми з дітьми і чоловіком знайшли притулок, коли поїхали з Харкова. Це дорога, карта перспектив, карта відкритих шляхів, карта можливостей. А це дорога на вулиці Вокзальній в Бучі.
Закрита. Зі спаленою технікою. Але теж, коли техніку спалили і нарешті вигнали окупанта, ця дорога зрештою перетвориться в цю. Зрештою, вона приведе місто до відродження, розвитку і поновлення. Це Олександр Шевцов. Він пройшов пішки від Одеси до Західної України, не пам'ятаю, куди саме він йшов, теж у книзі вказувала, збираючи кошти на ЗСУ. Хоча сам він постраждав від війни, він ветеран АТО, проте він не зламався і він робить все можливе в його ситуації для того, щоб допомогти співвітчизникам. Воля і незламність. Атака, ну тут все зрозуміло. Можна не пояснювати. Смерть. Братські поховання в Ізюмі, в Бучі, в Гостомелі, на всіх деокупованих територіях. Ця карта не перекликається з картою «Смерть в Таро». Це не про трансформацію, не про перехід на інший рівень. Ця смерть про смерть, про остаточний фінал. Більш ні про що. Карта «Перемога» малювалася по нашому з художницею уявленню, тому що, ну, самі розумієте, наразі ще ми не всі наші території відвоювали, але ми віримо, що перемога буде. Майдан Незалежності в Києві і наші танки на параді їдуть по трикольорній ганчірці. Ну і далі йдуть карти без номерів для виявлення сезону. Карта «Зима». Тут зображено ялинку, яка стояла у 21-му році біля драмтеатру у Маріуполі, коли ще драмтеатр приймав своїх відвідувачів, коли ще площа чула радісний сміх та голоси дітей, і ця ялинка була визнана найкрасивішою ялинкою України. Нема ні драмтеатру, ні ялинки, нема вже, мабуть, і Маріуполя. Але буде. Розстріляна весна. Будинки в Бучі, квітучі магнолії. Літо, пусті пляжі Одеси, пусті пляжі Азовського моря, мінна небезпека, як вона у пісні. Хто б мені сказав, що можна вкрасти літо? Так ось у нас літо вкрали. Осінь. А вот я и дожил до октября в Салтовской своей многоэтажке. Салтівка. Харків. Ну і блекаут. Темна Україна. Карта блекаут. Ну, можна провести аналогію з пустими картами в Таро, там, де інформація закрита, не на часі, не треба знати зараз, нема даних. Нема. В кімнаті темно, немає світла. Все.
Ось така колода. Тепер про книжечку. Книжечка теж має матову ламінацію з обох боків. Книжечка по формату карт. Я не вважаю за потрібне робити її більшою. Імітація сторінок спалених, зміст, вступне слово, вихідні дані. Ну і поїхали, поїхали. Розповідь про саму карту, чому те чи інше зображення. Ну і тлумачення. Ось значення невелике. Це оракул, у нього немає чіткого тлумачення, іноді він показує по писаному, а іноді він показує так, як ви це відчуваєте. Я його зараз пропрацьовую. В роботі він відповідає дуже файно, мені подобається. Ну і всі отримають мій автограф, звісно, як автора. А нарікань на роботу не маю, ну але самі знаєте, сам себе не похвалиш, ніхто тебе не похвалить. Оракул буде ось в такій коробочці, затягнутій у плівку. Ось така моя друга творча робота. А наразі я збираю на своїй сторінці в Інстаграм передзамовлення на нього. Також до оракулу можна буде придбати окремо мішечок з камуфляжної тканини. Це, ну, так би як дорожній варіант, якщо вам потрібно його брати кудись з собою в сумці чи рюкзаку, а в коробочці незручно. Ось такі новини. Оракул малювався з жовтня, малювався довго і складно, складно морально і складно по часі, тому що були постійні обстріли та блекаути. Було дуже важко іноді повертатися до новин початку війни, тому що настигали флешбеки. Іноді ставало страшно від того, як я взагалі те пережила, як взагалі ми з вами вистояли і змогли. Але наразі маємо, що маємо, робота майже готова. Лишилося дочекатись коробочок та затягування оракулу в термоплівку. Під цим відео я залишу контакт свій у Інстаграм, де є багато фото оракулу, де є вся інформація з приводу його придбання і так далі. Коштує оракул 600 гривень. За кордон я його відправляю Укрпоштою по тарифу перевізника. Певно, це все, що я мала сказати. Здається, починає вити тривога, то, певно, я пішла. Надіюсь, вам моя робота сподобалась і ви порадуєте себе черговою новинкою на вашій поличці з таро та оракулами. Всім мирного неба, бувайте!